Всім привіт, це ВашКар, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Peugeot три тисячі вісім, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, автомобіль на автоматі, Aisin, японський автомат, гідротрансформатор. Тому кого цікавить класний сучасний автомобіль на надійній коробці, автоматичний. Гарний варіант, автомобіль весь в рідній фарбі з мінімальним пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів, автомобіль сімнадцятого року, експлуатація з вісімнадцятого року. Дуже збережений автомобіль. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, наш сайт VashCar крапка ком крапка ю а. На сайті будуть посилання на всі наші соціальні мережі, також це буде все під відео. На сайті є фотографії більш детальні цього автомобіля. Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. В Інстаграмі у нас фото покупців, фото автомобілів, які приїхали в Київ. Ютуб регулярно знімаємо відео, як користуватися автомобілями, які приїжджають автомобілі. Viber, Telegram – це автомобілі, які найшвидше виставляємо, тому кого цікавлять максимально збережені автомобілі і саме головне з оригінальними пробігами, телефонуйте, вибирайте, переглядайте, підписуйтеся, слідкуйте. А зараз вам покажу більш детально цей автомобіль. В дуже класному збереженому стані, в рідній фарбі. Піду вам покажу цей автомобіль. Гума у нас класна, в гарному стані, диски тормозні також. Ще можна їздити. Позаді гума взагалі ще нова, диски нові стоять, по колодкам також нові стоять, тому в цьому плані все супер. Автомобіль без м'ятин, зовсім зовсім щось мінімальні якісь царапинки є, але в загально дуже класному збереженому стані. Зараз таких автомобілів небагато. Знайти, щоб так от був оригінальний пробіг і рідна фарба, максимально такі збережені автомобілі. Так, зараз вам покажу по салону, перейду потім по фарбі, все детально, щоб ви бачили, в якому стані приїжджають автомобілі. От все максимально збережено. Класний сучасний дизайн. Є, до речі, регулювання, підтримка така для ніг, досить зручно. Це така опція, досить рідко вони зустрічаються. Шкіряне кермо в ідеальному стані. От пробіг, а ні, вибачаюсь, вже сто п'ятдесят два тисячі кілометрів. Так, по салону у нас зараз вімкну екранчик, все максимально збережено. Дуже подобається, як Peugeot роблять дизайн автомобілів. Багато різних налаштувань, CarPlay, Android Auto, навігація, дуже багато зручних функцій для користування автомобілем. Ось коробочка автомат, є паркінг. Скажу відразу, не путайте. Деякі думають, що тут роботи стоять. З сімнадцятого, там, шістнадцятого року почали ставити автомати, гідротрансформатори, тому це точно перевірено. Класні надійні автомобілі.
В такому стані. Автомобіль без помилок, технічно справний, немає ніяких зауважень. По салону він взагалі ідеальний. Місця достатньо, коврики оригінальні. Отак от виглядає автомобільчик. Так, з цієї сторони. Дуже подобається, як зроблений дизайн. Хто б що не казав, але Peugeot за свої гроші дуже класний автомобіль. Все збалансовано зроблено. Отак от кермо дуже стильне, незвично спочатку, але дуже зручно в користуванні. Гарні матеріали, гарні в експлуатації, що тут, що тут, нічого не скрипить. Дуже так карбовані такі вставочки, приємна тканина на дотик. Тому багато ніж різних, багато різних регулювань. Так, це ззаді я показав. Так, і позаду багажничок. Також зовсім ідеальний. Нема ніяких тут зауважень. Чистенький. Не знаю, мабуть, мінімально ним користувалися. Так, така підтримочка є. Відразу все гарно зроблено. Запасочка повнорозмірна, ніби як, да, так, повнорозмірна. Потім у нас там повний комплект. Жилеточка, знак аварійної зупинки, різні ніші. Тобто все зроблено для того, щоб було зручно користуватися автомобілем. Також от натискаєте, це потрібно підправити. Вкладається в рівну підлогу. Тому кого цікавить такого плану автомобілі, щоб можна було і скласти. Тут навіть можна розкласти надувний матрас і використовувати його для сну навіть. Підлокітник. Поставимо рюкзачок. Тому такий гарний варіант. Так, і покажу по фарбі. Почну з водійської дверки, як завжди, сто два, дев'яносто шість і сім. Скажу відразу, показники них вісімдесят сто тридцять десь в середньому на Peugeot, дев'яносто. Так, проємчики відразу шістдесят сім і шість, шістдесят сім і шість. Так, сто один, дев'яносто два і два, сто дванадцять, сто дванадцять оригінал. Кожен виробник фарбує по-різному, тому показники на різних автомобілях по-різному. сімдесят три і сім. Так, це у нас пластикова. Так, заднє крило сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто сім і дев'ять, дев'яносто сім і дев'ять, шістдесят дев'ять і шість, шістдесят дев'ять і шість, оригінал, сто один, сто шість. Так, проємчики відразу, щоб не забути, п'ятдесят шість і один, шістдесят дев'ять і два. Так, і дах з цієї сторони. дев'яносто два і чотири, дев'яносто вісім і шість, дев'яносто вісім і шість, вісімдесят сім, дев'яносто три і вісім, так, сто один, сто один, сто два. Тобто автомобіль весь в оригінальній фарбі, такий максимально збережений, звісно, якісь мінімальні щось є, сліди експлуатації, але загально автомобіль в дуже класному стані, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, перевірений, оригінальний, технічно справний, ніяких помилок немає, це саме головне, без нюансів, свіжопригнаний. Автомобіль регулярно обслуговувався на офіційному сервісі Франції, тому це саме класно, коли ти приїжджає автомобіль, десь там по гаражах його нічого не робили, все максимально класно, регулярно обслуговували. Так, і наш номер телефону, як завжди, нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті в нас будуть детальні фотографії цього автомобіля, в Інстаграмі фото покупців, автомобілі, які приїхали в Київ. Ютуб регулярно знімаємо відео, тому підписуйтеся. Приганяємо тільки з оригінальними пробігами автомобілі, Viber, Telegram. Також підписуйтеся внизу під відео, щоб бачити май-, максимально швидко автомобілі, які приїхали. Можна давати завдатки. Також може бути лізинг, того, кого цікавить. Підписуйтеся, слідкуйте. Всім до зв'язку. До побачення.